Створюючи свою організацію на платформі UnderSports, ви автоматично стаєте її адміністратором та можете запрошувати інших людей до співпраці. Зверніть увагу, що ви можете надавати людям доступ на рівні всієї організації або на рівні конкретної команди всередині цієї організації. Для того, щоб додати нову людину до організації, перейдіть на головну сторінку організації та натисніть на іконку з трьома крапками. Оберіть «Керувати доступами», щоб побачити список учасників організації. Натисніть «Надати новий доступ», щоб запросити нову людину. Вкажіть ім'я цієї особи, її імейл та оберіть роль цієї людини в організації. Натисніть «Зберегти», щоб підтвердити запрошення. Співробітники, які ще не прийняли запрошення, відображаються окремо від основного списку. Запрошена людина має створити новий або увійти в існуючий аккаунт з імейлом, вказаним при запрошенні. Одразу після входу вона побачить кнопку «Приєднатись» та назву організації. Натиснувши на цю кнопку, відкриється нова сторінка. Потрібно натиснути «Отримати доступ», щоб підтвердити рішення. Роль – це набір базових налаштувань доступів, підготовлених командою UnderSports для швидкого початку роботи нових співробітників. Та ви можете вносити індивідуальні зміни до цих налаштувань або змінювати обрану роль після того, як людина прийме запрошення. На рівні організації у вас є можливість надавати роль адміністратора. Також є декілька ролей для скаутського модуля. Люди, запрошені до організації, базово отримують аналогічний доступ до усіх команд всередині цієї організації. Для того, щоб надати доступ до конкретної команди, а не всієї організації, оберіть цю команду зі списку. Далі натисніть на іконку з трьома крапками та оберіть «Керувати доступами». Натисніть «Надати новий доступ», щоб запросити нову людину до цієї команди. Заповніть її ім'я та імейл і оберіть роль цієї людини у команді. Ви також можете це зробити з головної сторінки організації. Для цього перейдіть до списку учасників організації і натисніть кнопку «Показати усі доступи». Знайдіть потрібну команду та натисніть «Надати новий доступ». Заповніть відповідні поля і натисніть «Зберегти». На рівні команди ви можете надавати роль адміністратора команди, що має найширший набір можливостей, тренера, що має доступ до тренувань, календаря та загальних профілів гравців.
персоналу, якщо є необхідність лише слідкувати за подіями у календарі, але не редагувати їх, та роль лікаря, який має можливість вести медичні записи та травми гравців. Для індивідуального налаштування доступів натисніть на спеціальну іконку поруч з іменем співробітника. У розділі «Доступи до команд» є дозволи на зміну налаштувань команди, а також дозвіл надавати іншим доступ до цієї команди. Розділ «Сторінки команди» показує, які вкладки цієї команди будуть доступні цій людині. Далі ви можете налаштувати доступ до календаря команди, чи може цей співробітник його переглядати, що саме він бачить та чи може він редагувати розклад. У розділі «Доступи до гравців команди» знаходяться доступи до керування профілями гравців та до роботи з медичними записами чи травмами цих гравців. Якщо потрібно прибрати людину з команди чи організації, відкрийте список співробітників, натисніть кнопку видалення поруч з іменем співробітника, натисніть «Видалити», щоб підтвердити дію. Ви також можете прибирати свої власні доступи до команд чи організацій. Для цього відкрийте свій особистий профіль та натисніть «Керувати власними доступами». Знайдіть у списку назву команди чи організації, доступ до якої ви бажаєте прибрати, та натисніть на кнопку видалення. Щоб підтвердити своє рішення, натисніть «Видалити». Успіхів у ваших починаннях та приємного користування UnderSports!